Добрий день. Ми з Дніпра. Сьогодні 197-й день, 28-й тиждень повномасштабної російської агресії. В програмі «Вільний доступ» разом з громадським аналітиком Денисом Селіним ми продовжимо говорити про поточний стан на фронті, спираючись на дані офіційних українських та міжнародних джерел. Тож поточна ситуація на сьогоднішній час на фронті. Останні тижні ми постійно казали про те, що лінія фронту стоїть. Але весь цей час йшли виснажливі бої та арт-дуелі з обох сторін. Ось нарешті вчора від нашого президента ми почули наступне. Цього тижня ми маємо хороші новини з Харківщини. Дуже довго чекали ми цієї фрази. Що ж там відбувається? Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Що відбувається по фронтах? Почнемо з Харківського напряму.
Ну, дивись, ми можемо казати те, що зараз сказав Генштаб. По-перше, він сьогодні заявив, що звільнено 20 сіл і прорив десь на 50 кілометрів. Я оперую відкритими джерелами і публічній карті Live Map, де можна побачити відносно просування те, що вже, скажімо так, є підтвердження фото або інше, чітко зазначено, що це населений пункт звільнено. Тобто, коли ми бачимо ось там зеленим обведено територію, яка була на сьогоднішній ранок, скажімо так, керівниками мапи там підтверджені. Тобто там ось це просування, довжина десь 20 кілометрів. Тобто вже звільнено там населений пункт. Тобто фактично ми, Збройні сили України, обійшли Балаклею, там усі дороги прострілюються і рушили в бік Шевченкова, маленьке село, і відтуди в Куп'янськ. Бої за Шевченкова — це зверху обведено червоним, ліве коло. Це Шевченково, праве коло – це Куп'янськ, тобто фактично на зараз за Шевченково тривають бої, але наші військові пішли далі і підходять к Куп'янську, тобто одна з колон. Якщо ми кажемо про інший напрямок, тобто вони фактично розділилися, і там можна вивести ще раз карту, там ось є посередині маленьке коло, тобто там через Савінці, а то Куп'є. І там рушить інше наше угруповання, щоб захопити цей маленький населений пункт. Чому це важливо? Тому що фактично або біля Куп'янського, або через Куп'є можна перерізати усе усю ділянку фронту до водосховища. Тобто там до водосховища, ось те, що було на ранок, десь 30 кілометрів. І після цього усе угруповання росіян біля Ізюма буде, скажімо так, в напівоточенні. Їм треба буде щось робити, тому що логістика не буде працювати. І їх можна буде знищити. Там від 5 до 10 тисяч військовослужбовців. Це багато відносно, ну, загалом.
Ну, БГТР ціла, так, да?
Ну, це десь 10-15 БГТРів. Тобто за останні двоє діб ми зробили такий великий прорив фронту. Фактично ми прорвали усі лінії захисту їхні, і вони там намагаються збудувати нові, там якісь підкріплення підтягнути і так далі. І другий аспект, що коли ми там візьмемо Савинці Коп'є, то фактично бої за Балаклею будуть значно успішніші, тому що воно буде в оточенні, і там угруповання росіян там довго не протримається, тому що не буде боєкомплекту.
Наскільки це важливі пункти, наскільки це важливі пункти логістично, наскільки це важливі пункти стратегічно, ну, на даний час на нашому контрнаступі такому?
Ну, ми можемо сказати, що ми, якщо візьмемо Куп'янськ, то усе угруповання біля Ізюма буде не в змозі якось атакувати. Тобто Слов'янськ буде в безпеці. Це треба розуміти. Тобто це дуже важливо, і це ми в найближчий тиждень побачимо, що нашим воїнам вдасться.
Результати цього наступу та контрнаступу, зрозуміло.
Ну, росіяни можуть зробити контрнаступ, і тому Генштаб не повідомляє про чіткі села, тому що там, ну, треба закріпитися і так далі. Тобто це можливо ще щось буде переходити з рук в руки.
Це інформація, яка потребує ще до свого часу. Зрозуміло. Надалі. Далі на схід від Слов'янського. ЗСУ також продовжує, прокоментуй нам, надалі схід переправлятися через річку Сіверський Донець та звільнили там Озерне, Старий Караван.
Ну, ми маємо розуміти, ось на мапі Ізюм – це червоне коло, а чорний квадрат – це Славянськ, і ось правіше від Славянську є зелена територія, це через річку Сіверський Донець наші хлопці переправилися. Вони спочатку звільнили Озерне, а після цього старий караван фактично перейшов під наш контроль. Там ось для розуміння ця ділянка ширина десь 3-5 кілометрів і довжина десь 20 кілометрів. Тобто це, ну, відносно
Плацдарм, такий собі плацдарм вже, да?
того, як росіяни рухалися, там за тиждень проходили 1 кілометр, тобто, наприклад, там біля Бахмуту вони там одне з сіл взяли. Тобто це, ну, непоганий темп, і ми маємо розуміти, що і під Балаклеєю, і безпосередньо тут під Слов'янськом, там ліси. І там, ну, більш зручно нашим хлопцям просуватися, тому що дозволяє ховатися в лісах і там так.
Ландшафт прикриває наступ, зрозуміло. Зрозуміло, також тримаємо кулачки за них, за цей плацдарм, який там вже зроблено на Сіверському Донці. Далі на Херсонщину. На Херсонщині ЗСУ за тиждень просунулись майже на 10 кілометрів. Ну, на деяких ділянках, кажуть, ще більше. Але що там в даний час і як фактично в районі Високопілля та інших проломлені ці лінії оборони Ракшан, надай нам цієї інформації, будь ласка.
Ну, ми маємо розуміти, що на Херсоні значно важча обстановка, тому що там рельєф, ну, степ, і тому там їм можна з повітря легше нас знищити, нема де ховатися.
Не дозволяє, да.
Але якщо ми кажемо про ось район Високопілля, то ось там зеленим позначено, що ми захопили, відвоювали. Фактично там десь просування на 10 кілометрів, тобто усі перші лінії захисту росіян були пройдені. Там зараз тривають бої за Архангельська, і фактично росіяни відійшли десь на 10 кілометрів до інших сіл. Тобто другий аспект – це посередині там є зелений трикутник. Та це біля так, населений пункт, як там він у нас, Давидів Брод, там ми просунулися ось за цей тиждень десь на 5 кілометрів. Чому це важливо? Тому що ось там ми перерізаємо перерізали один з автошляхів, тобто він прострілюється, і угруповання, яке північніше, воно фактично не зможе оперативно підвозити хоч якісь припаси, відвозити поранених і так далі. Тобто ми потрошку просуваємося, і там є певний задум.
Тобто ці клини такі невеликі, але ж вони важливі тим, що вони перерізають або дошкоджають логістичним якимось ланцюгам, які вибудували ракшани для постачання своєї зброї, там БК та іншого.
Так, ну ми ж маємо розуміти, що лінія фронту – це не банальна ось так пряма лінія, тобто там є, будується захист навколо там сіл або природний ландшафт, який дозволяє. Тобто він не суцільна там, скажімо, лінія захисту в них. І їм треба, коли ми проходимо вперед, їм треба відходити до інших аспектів. І те, що ми бачимо там, зараз ми, ну, впевненим темпом просуваємося. Але ми маємо розуміти, що це, ну, несе і наші втрати, тому що там, ну,
Ну, тиснемо, але ж цей тиск дуже дорогий та важкий, зрозуміло. Просування по Херсонській області трошки по-іншому, ніж у Харківській. Це зрозуміло, але там же спочатку ще працювали хаймарси та надали переваг.
ми маємо розуміти, як наш Генштаб організував, скажімо так, просування по Херсонській області. Це по-іншому, ніж в Харківській області. Тобто спочатку наші хлопці ракетами «Харм» з літаків знищували РЛС супротивника. Після цього «Хаймерсами» знищували протиповітряний захист росіян, тобто там Буки, С-300 і так далі. І після цього вже й летіли байрактари і знищували різноманітну техніку, працювала наша артилерія проти їхньої артилерії. І ось за рахунок це, ну, певний час, щоб, ну, все знищити. І ось тому ми бачимо багато роботи, скажімо так, байрактарів, зараз відео і так далі, тому що, ну, їм стало безпечніше літати, скажімо, тому що немає протиповітряної оборони.
Підготовчі такі, да.
Але це все час, там декілька тижнів ми знищували на тому боці. І так само маємо розуміти, що хаймарси продовжують працювати і там знищувати і ті ж протиповітряні засоби, а нові вони підвозити не можуть. Ну, тому що знищення логістики, Зрозуміло.
Зрозуміло.
Ну, ми до цього дійдемо.
Але ж така активність, вона ж з нашого боку надає ефективного втрачання в живому складі та в техніці у ракшан. Які новини? Наш традиційний блок щодо втрат. Прокоментуй нам, будь ласка, з твоєю аналітикою та з твоїми висновками.
Ну, наразі пройшов 28-й тиждень війни. Ми маємо розуміти, що це дуже активний тиждень відносно втрат росіян. Тобто для розуміння, по кількості втрат знищено 2900 військових Російської Федерації. Це дуже багато, це фактично третій показник за весь час війни. Це на день знищується біля 400 військовослужбовців. Відносно того, що раніше там 100-150 в минулі тижні.
Пробач, в нас є відео, давай ми його надамо для наших глядачів і якраз будемо коментувати по ходу, воно нам надасть більш візуальної інформації.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 8 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 51 250 осіб ліквідовано, танків – 2112, бойових броньованих машин – 4557, артилерійських систем – 1226, РСЗВ – 305 одиниць, засобів ППО – 159, літаків – 239, гелікоптерів – 210, автомобільної техніки та автоцистерн – 3344, кораблів, катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 884 одиниці, крилатих ракет – 214, спеціальної техніки – 110. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.
Зрозуміло.
Можна вивести там втрати по тижням, щоб глядачам було більш зрозуміло.
Да.
Тобто, якщо ми кажемо про варіант по тижням, то ось за минулий тиждень, 28-й, те, що я кажу, це ліва колонка, там знищено 115 танків, 212 БМП БТРів. Це багато відносно минулих тижнів, тому що там в минулі тижні там 30-50 танків і десь до 100 БМП БТРів. Зараз в два рази більше. І окремо треба виділити те, що мене тішить, знищили 111 одиниць артилерії. Те, що я казав про працюють байрактари і контрбатарейна боротьба, тобто 111 одиниць артилерії – це найбільший тижневий показник за увесь час війни. Навіть в перші тижні було менше знищено. Тобто це дуже багато і це точно буде дозволяти нашим хлопцям більш активно просуватися, тому що ми значно активніше артилерію стали знищувати. Це і допомога наших союзників, які надають контрбатарейні радари, і інше озброєння, скажімо так. Тому в розрізі тижнів ми бачимо, що це дуже вдалий для нас тиждень. Ми знищили багато техніки росіян, тобто те, що вже підтверджено. Для розуміння, от, наприклад, там зазначається більше 2000 танків, якщо ми кажемо там, а скільки в нас є фотопідтверджень? Більше тисячі танків вже є фотопідтвердження, що вони знищені. Тобто це не зводки росіян.
Какашенкова. Це не Какашенкова зводки, да?
Да. Коли він там знищив 4000 танків бронемашин в Україні, коли в нас стільки ніколи не було фактично.
Ну, да.
Тобто там по третьому разу все знищують. Тобто це фактично є фотопідтвердження багато.
Зрозуміло. Теж ти надавав інформацію щодо новітніх комплексів проти радіолокаційної боротьби, комплексів, які контрбатарейні артилерійні, проти артилерійських батарей. Також надам інформацію нашим глядачам. У Дениса на особистій сторінці, Facebook його, також є ці аналітичні доповіді та огляди цієї техніки, військової техніки, яку нам надають постійно наші, підтримуючи нас страни, які також в коаліції проти цього ракшанської навали. Далі, Денис, підкажи, ми також хотіли б нагадати нашим глядачам, що декілька останнього часу питань були загострені щодо Каховської ГЕС, яка була захоплена окупантами одразу на початку повномасштабного вторгнення в Україну ще зразу 24 лютого. Там такий собі відомий Каховський міст і донедавна був останньою транспортною артерією для окупантів. Чи зможуть тепер росіяни перевозити зброю та техніку через Дніпро у Херсонській області у такій собі достатній кількості? Ми ж пам'ятаємо, що раніше ЗСУ вдало вивели з ладу ще два мости у цьому районі. Ну, як це повлияє на подальший ход бойових дій?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що ось біля Каховки це ось, скажімо так, праве угруповання росіян, яке сполучалося через ось Каховська дамба, і там є шлюз, як біля кожної дамби, і там є маленький місточок, десь 20 метрів. І він повністю обвалився, його знищили повністю. Можна побачити, що там ну, нічого не можна проїхати. Тому те угруповання дуже важко зараз підвозити боєприпаси. Якщо ми кажемо про...
Це єдина магістраль, яка там є.
Там були ще Антонівський залізничний мост і Антонівський автомобільний. Вони також пошкоджені, по ним нічого не їздить зі зводок, можна побачити. І вони будували понтонні переправи. Вони також знищені за ось цей тиждень додатково, те, що вони намагалися. Вони намагалися возити техніку баржами. Там дві баржі працювали. Одну з барж останні 2 дні затопили. Ну, є відео, що вони влучили безпосередньо, і там орки кричать і так далі. Для розуміння, як це впливає, коли в них все працювало, фактично кожні 3 хвилини по одному з мостів мала було їхати автівка. Кожні 3 хвилини. Баржі, ну, ніяк не можуть це дозволити, там, умовно кажучи, одна баржа в годину, можливо, і то не факт, тому що, ну, хаймарси працюють. Для розуміння, ось це угруповання на Херсонському напрямку розрізає річка Сіверськ Інгулець. Там вони збудували понтонну переправу, і там був міст. Зараз знищена понтонна переправа, і міст значно пошкоджений. Тому вони не можуть перекидувати, скажімо так, війська з одного напрямку на інший в Херсонській області. Це, ну, дуже їм заважає щось зробити, тому що ось там те, що ми дивилися на мапах біля Давидового Броду і північніше наші хлопці просуваються, а вони не можуть активно перекидувати, умовно кажучи, артилерію або боєприпаси безпосередньо від Каховки і так далі.
Порушення логістичних цих, да, ланцюгів, порушення мостів – це також дуже важливий такий аспект, як ти кажеш, для ведення бойових дій та контрнаступальних.
Безпосередньо від Херсону. Так, це важливо, тому що коли ми знищуємо логістику, фактично вони не можуть підвозити боєприпаси і активно працювати артилерію. Ну, і те ж саме інші боєкомплекти, тобто вони активно не можуть постачати. І коли закінчиться боєкомплект, ми ж бачили, що росіяни здаються, тому що нема чим стріляти. Тобто, ну, всі все розуміють.
Так, мережею, да, відео всі бачили, ці білі вивішені флаги, які вони вибрасують та здаються у плен, це також дії нашої ВСУ, яка кожного дня крокує до нашої перемоги. Тож,
Ну, тобто я хотів підсумувати, фактично цей тиждень активний, хлопці рухаються непогано. Все ми побачимо десь за тиждень, можливо, два, про швидкість просування. Але просуваємося ми гарно, великі втрати наносимо супротивнику, гадаємо, що все буде гаразд, тому віримо в ЗСУ і віримо, що Генштаб знає, що робити, а не...
Ну так, тому також давай надамо інформацію ще більш детально для наших глядачів. Чому так поступово надається інформація? Чому вона не надається зранку, чому вона не надається у повному обсязі? Усі ж розуміють, що це також вимога військового часу. Не може і немає дозволу ні ЗСУ, ні офіційне видання надавати інформацію кожного дня про просування та про зайняті населені пункти. Тому чекаємо якийсь термін.
Ну, дивись, я поясню ще один момент. Росіяни, в них поганий зв'язок, поки команда дійде до верху, і зверху інша команда спуститься. Тобто, коли кажуть, що треба обстріляти щось артилерію, поки наші просуваються, вони іноді не встигають віддати команду. І коли вони точно відслідковують наші повідомлення Генштабу, тому Генштаб з запізненням десь на 2 дні зазвичай каже, що там і як відбувається. На мапах це відображається, тобто усі звільнені населені пункти, вони фото-відео дають теж з запізненням. Тобто, ну, наші військові, вони все це розуміють. Тому тут нічого поганого немає. Краще, щоб ми закріпилися і точно...
Так, ну, да, ми надамо це якраз роз'яснення нашим глядачам, щоб було зрозуміло, це також вимога військового часу. Тому тримаємось, крокуємо кожного дня до нашої перемоги, віримо в наше ЗСУ, кожного дня виборюємо свою незалежність, свої терени висвобождаємо від цих ракшанських тварей, та тому все буде Україна. Сподіваємось на краще та тримаємо стрій. Слава Україні!
Героям слава!